Вітаю! Мене звати Анастасія, я репетитор з математики. Сьогодні розглянемо тему властивість бісектриси трикутника. Спочатку пригадаємо деякі означення. Що таке трикутник? Трикутником називають геометричну фігуру, що складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які їх сполучають. Тобто на рисунку три ви можете побачити приклад трикутника. Бісектриса – це відрізок, що є частиною бісектриси кута трикутника і сполучає вершину з точкою протилежної сторони. На малюнку три синя лінія – це буде бісектриса трикутника. Як ми її позначаємо на трикутнику? Позначаємо, що кути рівні. Які, е, кути, які ми поділяємо цією бісектрисою, діляться на рівні частинки. Теорема. Властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам. Бісектриса ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні сторонам, між якими вона проходить. Тобто B відноситься до С, як М відноситься до N. Також має місце таке відношення. B до М, як С до N. Це ви вивчали в шостому класі з математики, що ми можемо міняти місцями, да? С і М ми можемо поміняти і отримуємо ось нову рівність, нову пропорційність. Тому ми маємо гарно володіти пропорціями в цій темі. Далі. Я підібрала для вас задачі із підручника Істер, геометрія восьмий клас. Якщо ви разом зі мною розберете цю тему, то ви закриєте собі властивість бісектриси для восьмого класу з геометрії, для підготовки Д П А в дев'ятому класі, для Ен Ем Те, для Д П А в одинадцятому класі і для З Н О. Тобто ця тема потрібна, але це не є поглиблений рівень. Це тільки от середній рівень математики в школі, який вивчає більшість учнів. Якщо ви хочете більш детальніше, більш поглиблено цю тему вивчити, то напишіть мені в коментарях, і я зніму для вас відео. І так, поїхали. Перша задача. Номер п'ятсот шістдесят два. Б П бісектриса трикутника А Б С. Малюнок сто п'ятдесят один. Які з рівностей є пропорціями?
А Б відноситься до Б С як С П до А Б. Давайте просто за теоремою складемо пропорцію і вже будемо визначати. Тобто А Б до А П як Б С до П С. Також за цією теоремою має місце А Б до Б С як А П до П С. Або ось тут поміняли, так, за властивостями пропорцій. Дивимось на перше. А Б є, Б С є. Далі у нас має бути С П і А П, тобто тут поміняли місцями. Друге. Б С до А Б як П С до А П. Ні, невірно. А П до П С як А Б до Б С. Так, ось вона, бачите. Третє, добре. А Б до А П як Б С до П С. Так, і четверте, правильно. Номер п'ятсот шістдесят три. В цьому відеоуроці я не буду розписувати дано, знайти і розв'язання. Але для задач з геометрії обов'язково це має бути написано. Я економлю час. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно писати дано до геометричних задач, до будь-яких, заходьте на мій сайт, посилання буде в описі до цього відео, і шукайте в моєму блозі, я опишу, як правильно писати дано. Умову до задачі в зошит робочий. Б П бісектриса, А П до П С як один до двох. Зразу за властивістю бісектриси у нас іде А Б до Б С як А П до П С. Це відношення нам дано один до двох. А Б у нас дорівнює чотири. Б С ми шукаємо, і відношення в нас один до двох. Правилом хрестика, да, або метеликом знаходимо Б С. Добуток крайніх ділимо на відомий середній елемент. Тобто Б С дорівнює вісім. Відповідь вісім. Наступний п'ятсот шістдесят чотири.
Б П бісектриса трикутника А Б відноситься до Б С. Давайте я зразу тут відношення складу повне. А Б до Б С, оскільки Б П бісектриса, то має місце повне відношення А П до П С. І за умовою це один до двох. А П у нас сім. Підставляю сім до П С, ми його шукаємо як один до двох. За властивістю пропорцій отримуємо П С чотирнадцять сантиметрів. Розібралися. Переходимо на наступний рівень. На рівень два, да? Це в нас вже середні оцінки від семи до дев'яти. Б П бісектриса трикутника А Б С, А Д три, Д С дев'ять, знайдіть відношення. Будуємо трикутник, проводимо бісектрису, ставимо точечку Д, показуємо, що це бісектриса. Д С дев'ять, А Д три. Знайти відношення. Значить, за теоремою або за властивістю бісектриси в трикутнику А Б відноситься до Б С як А Д до Д С. Нам відомо, що А Д три, а Д С дев'ять. Скорочуємо, знаходимо відношення один до трьох. Тобто відповідь один до трьох. Далі, дуже схожа задача, номер п'ятсот шістдесят шість. Звільню місце. М А бісектриса трикутника М Н Л, М Л чотири, М Н шістнадцять. Знайдіть відношення Л А до А Н. Будуємо трикутник М Н Л, позначаємо його, його вершини. М Л чотири, М Н шістнадцять. Знайти відношення.
Проводжу бісектрису М А, показую, які у нас кути рівні. За властивістю бісектриси має місце таке відношення М Л до М Н як Л А до Н А. Підставляю нам відомі чотири і шістнадцять, скорочуємо чотири на чотири, шістнадцять, теж ділимо на чотири. У відповіді відношення один до чотирьох. Далі номер п'ятсот шістдесят сім. Б Д бісектриса трикутника К М П, К М вісім, М П шість, менше з відрізків, на які бісектриса М Д ділить сторону К П, дорівнює три. Знайдіть К П. Будуємо трикутник К П М. К М вісім, М П шість, М Д бісектриса. Менший з відрізків, на які бісектриса М Д ділить сторону К П, ділить три. Дивіться, як зрозуміти, де менший? Де сторона менша, там і відрізок буде менший. Тобто М П менший, значить менший М Д. Нам знайти всю К П. За властивістю бісектриси складаємо пропорцію. М П відноситься до М К як П Д до К Д. Підставляємо наші значення шість, вісім, три і невідомо. За правилом хрестика я вісім множу на три і ділю на шість, це в мене виходить чотири сантиметри. А вся К П дорівнює чотири плюс три. Тобто відповідь у нас сім сантиметрів. Задача п'ятсот шістдесят вісім. У трикутнику А Б С А Б дорівнює шість, Б С дванадцять, більший з відрізків, на які бісектриса Б К ділить сторону А С дорівнює шість. Знайдіть А С.
Аналогічна задача. Взагалі, в багатьох підручниках є такий принцип. Класна задача, домашня, класна, домашня. Чередуються, і це можна побачити, що ось, наприклад, не підкреслений, не виділений номер. Це буде класна робота, виділений – це домашня робота. І домашня робота схожа на ті задачі, які робили в класі. Тобто робимо в класі задачу, додому аналогічно. Додому часто навіть може таке бути, що простішу задачу дають. Так, за властивістю бісектриси складаємо пропорцію. Б С у нас дванадцять, підставляємо А Б шість, К С шість, і ми з вами шукаємо А К. А К дорівнює тридцять шість ділимо на дванадцять, три. А вся А С буде три плюс шість, дев'ять сантиметрів. Це є відповідь. Переходимо до наступних задач. Номер п'ятсот шістдесят дев'ять. Будуємо трикутник А Б С, А Л бісектриса, А Б п'ятнадцять, А С дванадцять, вся Б С вісімнадцять. Нехай Л С дорівнює х, тоді Б Л дорівнює вісімнадцять мінус х. За властивістю бісектриси складаємо пропорцію. дванадцять і п'ятнадцять можна скоротити, щоб були менші обчислення. Ділимо на три, чотири п'ятих. Далі навхрест перемножаємо. Далі в мене буде дев'ять ікс дорівнює чотири помножити на вісімнадцять. Я можу ліву і праву частину поділити на дев'ять, відповідь буде вісім. Б Л у нас буде десять сантиметрів, а Л С вісім сантиметрів. Да, тобто Л С х, ось він, а Б Л вісімнадцять мінус х, тобто вісімнадцять мінус вісім – це десять. Далі номер п'ятсот сімдесят.